Ніколи не знаєш, яку свиню підкинуть твої друзі, і точно не очікуєш її отримати на своєму весіллі. Сьогоднішня історія саме про це. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кавусіньки. Тож, беріть собі щось посьорбати, похрумкати не беріть, бо ви не встигнете його доїсти, а якщо встигаєте, то беріть і похрумкати. Нічого вам не забороняю. І давайте багато не говорити сьогодні. Підемо читати історію. А ви скидуйте це відео своїй подрузі, якщо ви знаєте, що вона їй сподобається. Моя подружка нареченої прийшла на чорне весілля в яскраво червоній сукні. Як жарт. Якщо ви замітили, моя сьогоднішня футболочка під тему цього відео. Мені двадцять п'ять. І моє весілля було трохи менше двох тижнів тому. І чесно, це був найщасливіший день мого життя. Але, як завжди, знаходиться одна людина, яка вирішує, що цей день не про пару, а про неї. В нашому випадку це була одна з моїх подружок нареченої, назвемо її Джес, їй двадцять два роки. Тема весілля була максимально проста і чітка, всі в чорному, не переважно чорне, не чорне з якимось кольоровим акцентом, а саме Total Black. І всі це знали, включно з моєю весільною вечіркою. У весільний ранок всі подружки нареченої виглядали ідеально. Елегантні чорні сукні, один стиль, усе гармонійно. Ми мали разом вийти з кімнати і рушити до каплиці. Але в останній момент Джес сказала, що їй треба поправити макіяж і що вона зустріне нас вже там. Ну добре, ніхто з цього драми не робив. Ми чекали перед церемонією в невеликій затишній кімнаті. Десь за п'ять хвилин до початку заходить Джес у яскраво червоні облягаючі сукні, не бордові, не темно-винні, а кольору такого, що виїдає очі, кричущий червоний. Вона ще й сказала координаторці, що я нібито схвалила цю сукню. Звісно, цього не було. Я вийшла до проходу, дивилася на свого майбутнього чоловіка. Намагалася ловити тільки цей момент. І раптом у периферійному зорі просто вибухає червона пляма. Вона сидить у першому ряду серед моря чорного, як пожежна сирена на похороні. Під час церемонії я трималася, бо не збиралася дозволити їй зіпсувати мені клятви. Але щойно все закінчилося, я підійшла до Джес, і ще до того, як встигла щось сказати, вона почала реготати. Прямо в обличчя. Сміялася так сильно, що ледве дихала, а потім видала. Ти бачила своє обличчя? У мене тремтіли руки від злості. Я нічого не відповіла їй. Просто тихо попросила фотографа не знімати її ні на одній спільній фотографії. До кінця вечора я її повністю ігнорувала. Уже з наступного дня вона почала записувати мені повідомлення, довгі абзаци про те, що це був просто жарт, що я занадто серйозно все сприймаю, що мені треба розслабитись, це ж весело.
І що люди надто зациклюються на дрес-кодах. Минуло майже два тижні. Я досі не відповіла їй нічого. Врешті я запостила цю історію, послухала поради і просто заблокувала її скрізь. Не очікувала, що від цього буде такий рівень задоволення, але, чесно, стало значно легше. Отака історія, друзі, чекаю вас в коментарях для засирання подруги нареченої. Жарт, якщо у вас є чим її оправдати, з радістю це почитаю. Для мене подруга поганець, очевидний поганець. Вона така, всі надто зациклюються на дрес-кодах, я буду саме яскравою. Ну це тупо. Це неповага до вечірки, це неповага до молодят, це неповага до їхньої роботи, неповага до вкладених грошей і в цілому це неповага до молодят як до людей, як до людей, які сказали, ми хочемо, щоб наше свято було ось таким і ось таким. Або вона організовувала свято, вона б могла не робити взагалі ніякий дрес-код, сказати, що всі мають прийти в найяскравіших кольорах, все що завгодно, все що завгодно ти можеш говорити і робити на своєму святі, і запрошувати людей на своє свято і робити його таким, як ти хочеш. Але коли тебе запросили на інше свято, ти дивишся, які там є правила на цьому святі, і ти думаєш, я можу прийняти ці правила, я готова одягти чорне чи червоне, чи те, що було прописано в правилах цього свята, чи не готова, і робиш висновок, іти тобі туди, чи не йти. А не йдеш на це свято і намагаєшся диктувати свої правила. Це дуже тупо, це дуже неповажливо і дуже тупо. Я би не витримала і сказала їй прямо все на святі, і сказала б, що давай, дорогуша, ти, мабуть, підеш звідси, тому що тебе я більше бачити на цьому святі не хочу. До побачення. Авторка ще дуже лояльна і дуже стримала ці всі свої емоції і не вигнала її прямо звідти. Я б вигнала сто відсотків, сто відсотків вигнала. Типу, знаєте, або вона зробила це, коли вони одягалися і така, ха-ха, дивись, я одягла не чорну, а червону сукню. І така, ну, типа, все, посміялися, це був жарт, я пішла переодягнусь. Тоді ок, питань немає. А так, як вона вийшла до всіх, вона просто привернула цю всю увагу на себе. Я вже говорила, що я не вважаю, що на весіллі хтось може <laughs> переплюнути наречену, окрім, звісно, свекрухи, яка прийде в такому самому платі, як і наречена. Тоді тут є шанс, звісно. Але в цілому, якщо всі були в чорному, дрес-код був чорним, а ти прийшла в отакому червоному, то, вибачте, звичайно, ти будеш привертати увагу. І це було дуже негарно. Це був не жарт, це був спланований саботаж. Я так вважаю. Що думаєте ви? Кажіть в коментарях. А ми читаємо, що ж кажуть люди з цього приводу. Арія прийшла на коментарі, вона любить послухати, що люди говорять. Перший коментар звучить так.
Те, що вона зробила, це не жарт. Вона тупо хотіла забрати на себе всю увагу. Це було сплановано заздалегідь і точно не про дружбу. Так не поводяться подруги. Просто заблокуй її і викинь із життя. Сміття ж ти не зберігаєш на пам'ять, правда? Не відповідай на дзвінки і повідомлення, не давай їй задоволення влаштовувати драму чи перекручувати все. Так, ніби ти погана і не розумієш гумору. Я згодна, що продовжувати спілкування з цією людиною не варто. Я би не продовжувала. Але, знаєте, я така імпульсивна іноді, що я б її вигнала, знаєте, я б могла ще сказати батюшки так, почекай, <laughs> мені треба розібратися з людинкою і сказати, так, так, ти вставай, тобі пора, тебе чекають вже вдома, нема чого тут сидіти <laughs> у своїй червоній сукні. Наступний коментар. Якщо вона все ж таки є на якихось фото, можна навіть пройтись по ній у відповідь, замінити її тіло на щось абсурдне. Безшерстний кіт, корова, дивний ретро-візерунок замість сукні, як на кухонних шпалерах сімдесятих. А потім, якщо вона обуриться, спокійно сказати: «Розслабся, це просто жарт, ти дуже серйозно це сприймаєш». Було б дуже символічно. Такий коментарик. Що я думаю? Нічого я не думаю. Думаю, що я б просто не друкувала і не відбирала фото, де вона є, де й все. Наступний коментар. Найкраще покарання для таких людей – повна відсутність реакції. Вона зробила це заради уваги, хай навіть негативної. Просто живи далі, так, ніби її не було і немає. На весіллі всі бачили, що вона виглядає не вау, а відчайдушно жалісно. До речі, я згодна. Вона так сильно жадала цієї уваги, щоб це все було прикуто до неї, і оце червона яскрава сукня. Вона дуже сильно хотіла бути в центрі уваги, і найкраща помста – взагалі нічого не говорити і взагалі ніяк не реагувати, щоб вона, типу, не добилася того, чого вона хотіла. А так, якби авторка розгорнула навкруги цього якусь велику драму, це б тільки тішило її самооцінку, і вона б наче добилася того, чого хотіла. Ну так, згодна, згодна тут. Наступний коментар. Це справді геніально. Просто виклади купу красивих весільних фото, де всі щасливі, а її немає ніде. Вона чекає, що стане головною темою вечірки, а в результаті її просто вирізали з історії. Лайк цій ідеї, лайк мені подобається. Наступний коментар. Дуже розумна порада. Ти не винна їй нічого, ні пояснень, ні виправдань, ні відповіді на десятки абзаців. Її поява в червоному доводить, що це був не імпульс, а продуманий хід. Ігнор, блок, весільні фото без неї і жодної згадки про її жарти. Вирізаєш її з контактів так само, як фотограф виріже її з кадру. Ніяких поговорити ще раз, вона прекрасно знає, що зробила, і назад із цього вже не повернешся. Наступний коментарик.
Вона не твоя подруга і, скоріш за все, ніколи нею не була. Подруга не приходить на чорне весілля в червоному, не бреше, що ти це схвалила, і не сміється тобі в обличчя в день, який ти запам'ятаєш на все життя. Вона зробила свідомий вибір, зіпсувала твій момент. Її вибір, її наслідки, повна відсутність тебе в її майбутньому. Отака історія, друзі. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Більше таких історій ви можете знайти в моїх великих випусках.